Доброго дня, шановні мої підписники та гості мого каналу і ті, хто завітав до мене вперше. Для тих, в кого терпнуть руки і ноги, порадити такий рецепт. У такому випадку слід натерти три квашені огірки середнього розміру і покласти у скляну банку. Туди ж додати два стручки пекучого червоного перцю, який попередньо подрібнити, залити все це пів літрою горілки якісної, ретельно перемішати, закрити банку та поставити на тиждень у темне місце. Кожного дня настоянку потрібно збовтувати. Коли ж вона настоїться, процідити її через складену в кілька шарів марлю. І от коли з'явиться відчуття, що терпнуть кінцівки, налийте трошки настоянки на долоню та ретельно розітріть руки та ноги. Після цього обкутайте теплим шарфом. На третій день відчуєте значне полегшення, а через тиждень ні руки, ні ноги терпнути не будуть. Терту огіркову масу і перець можна замість горілки заливати натуральним яблучним оцтом, у якому попередньо розчинити столову ложку морської солі. Оцет повинен бути натуральним, а не з магазину. Бажаю всім здоров'я та мирного неба!